По двадцяте грудня на наступну добу. Попередження про загрози для мирних жителів по двадцяте грудня на наступну добу. сім. Вiнницька. Пусте зло випадає. Пусте зло, повинно бути все нормально. На наступну добу ніяких серйозних попереджень не випадає. <clears throat> Далі Волинська область. Волинська. По двадцяте грудня, грудня попередження для мирних жителів. шість сім. Волинська. Укріплено, друзі, укріплення кордонів, захищають наші воїни, серйозних загроз не випадає. Повинно бути все нормально. Далі, далі Днiпро. <clears throat> Днiпро. По двадцяте грудня попередження про загрози для мирних жителів. шість, сім. Днiпро. Також, друзі, повинно бути все нормально, загроз, попереджень якихось не випадає. Пусті сльози випадають, повинно бути все нормально. Пусті сльози – це добре. Це їх, значить, їх не буде, немає. Далі дивимось Кривий Ріг <clears throat> на наступну добу по двадцяте грудня попередження про загрози. шість сім. Кривий Ріг. Також, друзі, фігур не випадає, загроз також по фігурам не випадає. Повинно бути все нормально. Кривий Ріг по двадцяте грудня. Далі дивимось <clears throat> Донецька область. Донецька область. Попередження про загрози для наших патріотів. Так, чотири, п'ять, шість, сім. Для мирних жителів. Так, друзі. Потенційно зло випадає, зло випадає від бункерного. <clears throat> Бункерного, здалеку зло від бункерного. Але повинно там прям катастрофічно нічого не випадає. <clears throat> Але тих, так показують карти, що тих, хто прихильник, тим, там їм е, буде зле. Щось отак випадає. Серйозних загроз не випадає. Далі дивимось. Житомирська. Житомирська область. По двадцяте грудня попередження про загрози для мирних жителів.
сім. Житомирська. Випадає в Житомирській області, що загроз серйозних не випадає, попереджень також. Налагодження води, світла показує. Ось так, друзі. Покращення буде у нас на наступну добу вода, світло. Катерина, дякую. Катерина, дякую за дев'ять вогників. Дякую. Добрий раночок вам. Так, ідемо далі, ідемо далі. Запоріжжя, Запоріжжя у нас. А, стоп, Закарпатську. Лана, дякую вам. Дякую за каву. Дякую, доброго раночку вам. <clears throat> Також дивимось Закарпатська область спочатку, потім Запоріжжя. По двадцяте грудня Закарпатська область, попередження про загрози. Так, чотири, шість, сім. Е, не випадає, друзі, серйозних загроз. Укріплення військових наших, це по кордонах загально показує карти. Серйозних загроз там не випадає на наступну добу. Повинно бути все нормально. <clears throat> Наші військові захищають, так. Показує. Запоріжжя. По двадцяте грудня, попередження про загрози. Запоріжжя. В Запоріжжя повинно бути все нормально. Е, околиці Запоріжжя або область може бути якась напруженість, серйозних прям загроз не випадає. Повинно бути все нормально. Ось наші військові тут випадають, захищають. Повинно бути все нормально. Серйозних загроз не випадає, але от передмістя або область, там може бути напруженість, але без якихось критичних попереджень. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Івано-Франківська область. По двадцяте грудня попередження для мирних жителів. сім. Івано-Франківська. Івано-Франківська також серйозних не випадає попереджень. От Івано-Франківськ. По області якісь проблеми можуть бути зі світлом, тобто якесь, це не попередження від, від ворога, це просто показує, що якісь проблеми з інфраструктурою. Ось так показує. Серйозних загроз не випадає, друзі. Але ми не нехтуємо повітряними тривогами, <clears throat> ми дотримуємося всіх правил безпеки та реагуємо на офіційні всі заяви і повідомлення. Так, далі. Київська.
Київська. Попередження про загрози по двадцяте грудня. п'ять, шість, сім. Київська область. Серйозних загроз не випадає для мирних жителів, друзі. Фігур не випадає, бачите, і загроз також не випадає. <clears throat> Отак, не нехтуйте тривогами. Друзі, хто пропустив своє місто або область, в профілі в мене є кнопочка YouTube, заходите там, в профілі кнопочка YouTube, заходите, кожен стрім я викладаю в записі там. Тому ви можете в записі переглядати. Заходите в YouTube і підписуйтесь, там буде цей стрім в записі. По алфавіту я дивлюсь. По алфавіту. Так, йдемо далі. Київ. По двадцяте грудня попередження про загрози для мирних жителів. сім. Київ. Так, дивимось. Не випадає, друзі, попереджень серйозних загроз також не випадає. Київ повинно бути все нормально. <clears throat> Більш-менш спокійно. Кіровоградська область. Кіровоградська по двадцяте грудня попередження про загрози. сім. Кіровоградська. Посилення наших військових. Тут <clears throat> от, зло, мабуть, люди зляться щось на, от, може, що води нема, таке, таке щось випадає. Серйозних загроз, друзі, не випадає. Ось Кіровоград, область. Ось пусте зло, тобто якесь пройде. Це серйозного чогось не, не випадає. Повинно бути все нормально. Далі йдемо. Далі у нас <clears throat> Львівська. Львівська область по двадцять, по двадцяте грудня. Попередження про загрози. шість, сім. Львівська. Потенційно випадає, бачите, попередження. Не нехтуйте тривогами, але воно пусте. Тобто це от в планах, щось вони там планують, ці недоумки. Ось так, пусте, пустий удар, військові наші захищають. Бачите, серйозних там загроз для мирних жителів не випадає. <clears throat> У Львівській області. Дивимось Львів. Львів.
По двадцяте грудня. Попередження про загрози. шість, сім. Львів. Також пусте зло. Деякі перебої зі світлом, не деякі з водою також випадає, але зло пусте від ворога, там попереджень серйозних не випадає. Пусто, бачите, валет тут. Повинно бути все нормально. Валет. Спасає ударний туз. Точніше, нивелює його. Ідемо далі. Ідемо далі. Миколаїв. По двадцяте грудня. Попередження про загрозу від ворога. Так, чотири, п'ять, шість, сім. Миколаїв. Миколаїв. Дивлюсь. Миколаїв повинно бути все нормально. Друзі, не випадає серйозних загроз. Попереджень також. <clears throat> Так, дивимось далі. Одеська область. Одеська. По двадцяте грудня. шість, сім, Одеська. Пусте зло, пусті сльози, друзі. Попусту ви там м- кіпішуєте от в Одеській області. Така ситуація по всій країні. Вам потрібно і хвороба, і сльози, все пусте. І зло повинно, повинно, треба трохи видихнути від інтернету, подихати свіжим повітрям і так далі, і так далі, друзі. Щось отак. Зло, сльози, хвороби, все пусте. Багато балачок там випадає. Від ворога серйозних загроз також не випадає, друзі. Ось так. Далі дивимось. Так, Одеса. Одеса. Ще подивимось окремо. Одеса. шість, сім. Одеса. Також серйозних загроз не випадає, друзі. Повинно бути все нормально. По електриці е, проблеми будуть вирішуватися вже на початку неділі, вже, вже буде, вже буде набагато краще. Катерина, так, ось так випадає, і я вам так і раджу. Також цим займаюсь інколи. Далі дивимось, друзі, Кременчук. Кременчук по двадцяте грудня, попередження про загрози.
Кременчук. Не випадає серйозних загроз. Не випадає серйозних загроз. <clears throat> Туз ударний тут випадає, але тут фігур не випадає. Для мирних жителів тут серйозних загроз не випадає. Так може показувати десь якісь перебої з водопостачанням, щось ось таке може бути. От. Може з водопостачанням та теплом там щось в Кременчугі, тобто з опаленням. Можуть бути такі якісь проблеми, але там для мирних жителів серйозних загроз не випадає. Далі дивимось Полтавська область. Полтавська загально по двадцяте грудня. сім. Полтавська. Також, друзі, серйозних попереджень взагалі не випадає. Повинно бути все нормально. Військові захищають, військові в повітрі, Полтавська, Полтава, Полтавська область. Бачите, в домі. Деякі переживання за світло там. Ось таке. Але повинно бути все нормально. Загроз не випадає, повинно бути все добре. Так. Наталія, підписуйтесь в YouTube, буде стрім записів в YouTube. YouTube в мене є от в профілі. Так, дивимось далі. Рівненська. По двадцяте грудня попередження про загрози. Рівненська область. Для мирних жителів серйозних, друзі, загроз не випадає. Повинно бути все нормально. Дотримуйтесь повітряних тривог. Тривоги можуть бути, серйозних загроз не випадає. Повинно бути все нормально. Попереджень немає. Далі йдемо. Сумська. Сумська область. По двадцяте грудня на наступну добу. сім. Сумська. <clears throat> Сумська. Прям не випадає дуже серйозних попереджень якихось, <clears throat> але на кордоні можуть бути провокації якісь там. Ось таке. Більш з метою залякування. З метою залякування, ось так. На кордонах може бути якісь такі провокації. Ну, тобто, тобто є так, як і зараз. Без змін. <clears throat> Змін немає. Поки змін немає, там отак випадає. Так. Далі дивимось Суми окремо по двадцяте грудня. Попередження про загрози. сім. Суми.
Випадає попередження, друзі, там з, якось з кордонів щось там можуть, можуть бути таке. Це потенційно, друзі, випадає. Але все-таки є тут попередження, тому треба бути... Все одно, вони, Сумська область їм <clears throat> недосяжна, вони от, бачите, з повітря, з недалекого якогось щось там. Попередження випадає, друзі, по Сумам. Так, далі, друзі. Ідемо. Тернопільська. Тернопільська. По двадцяте грудня попередження про загрози. сім. Тернопільська. Так, друзі, не нехтуйте тривогами, прям серйозних загроз не випадає. Бачите, ось від загроз захищає військовий наш. <clears throat> Повинно бути все нормально. Для мирних жителів прям серйозних загроз не випадає, тому що військові захищають. Ось бачите. Так, йдемо далі. Хмельницька. Хмельницька. По двадцяте грудня попередження про загрози. Хмельницька область. Повинно бути все нормально, друзі. Потенційна загроза така випадає, як і по всій країні. Для мирних жителів серйозних там загроз не випадає. На... Націлені вони на об'єкти інфраструктури. Ну, тобто план, це плани такі, не прямо це, що здійсниться. Це потенційно. Ось вони націлені взагалі по всій країні <clears throat> енергетичну та взагалі е, цивільну інфраструктуру руйнувати. Ось так. Прям серйозних загроз не випадає, друзі, але ж ми знаємо, я вам кажу, що не нехтуйте тривогами, за свою безпеку самі турбуйтесь. Так, навіть якщо не випадає попереджень. Йдемо далі. Чернівецька. Чернівецька область. Попередження про загрози для мирних жителів. шість, сім. Наші військові посилені, загроз серйозних прям не випадає. Ось карта військових, бачимо, що повинно бути все нормально, загроз не випадає. <clears throat> Дивимось далі. Чер... Чернігівська. Так, Чернівецька це була. Чернігівська область. Чернігівська по двадцяте грудня попередження про загрози.
Дивимось. Пустий удар, друзі, випадає. Це повинно бути все нормально, загроз серйозних не випадає. Серйозних прям загроз немає. Коли пустий удар, це, <clears throat> це добре. Е, серйозних загроз немає. Далі дивимось Чернігів. Так, Чернігів. По двадцяте грудня попередження про загрози. Що по Чернігову дивимось? сім. двадцятого грудня. Серйозних загроз, друзі, не випадає. Ось кордони укріплені. Для мирних жителів серйозних загроз немає також. Більш-менш повинно бути нормально, більш-менш спокійно випадає. Ну, не прям спокійно, але без якихось там критичних комбінацій. Далі подивимось, друзі, як завжди, <clears throat> по двадцяте грудня по всій Україні. Загальний розклад, загальний по країні. По двадцяте грудня на наступну добу ситуація з атаками від ворога взагалі. Так, чотири, п'ять. Так, ми бачимо, друзі, дивіться. Взагалі ситуація складна, ситуація складна, але наші, наші військові, бачите, діють. Дії наших військових от, в окупован... по деокупації території. Ось так випадає. <clears throat> І зло ось повинно бути пустим. Зло пусте. Дії військових по, по еваку... не евакуації, а деокупації території, тобто на <clears throat> окупованих територіях складна ситуація така, комбінація складна, але наші військові <clears throat> все одно там задавлять, будуть давити, чавити орка. Ось так випадає. Загальний такий розклад, наші чавлять орка на е, сході, на, ну, тобто на окупованих територіях. Прям серйозних загроз таких не випадає. Військові дуже посилюються. Ось вже посилились. Ось так випадає, вже посилились. Тому, друзі, віримо в З С У. Слава Україні всім, всім, всім. Катерина, дякую, дякую, дякую. Всім дуже дякую, хто заходив. Черкаси були, друзі, були. Як це не були?
Не було Черкас, от бачите, я мог, міг і міг, друзі, міг пропустити. Відволікали, могли мене відволікати своїми питаннями. Так, не було Черкас. Давайте подивимось Черкаську область загально. <clears throat> Я потім її в... Я потім її... Так. Секундочку, у нас тут, бачите, <clears throat> щур. Щур на стрімі сидить. Зараз я його е, заблокую. Та все. Запоріжжя було, друзі. Хто не підписаний в YouTube, я буду в YouTube. <clears throat> Зараз ще подивлюсь Черкаси, Черкаську область. Міг, могли, могли відволікати. Я пропустив. Зараз гляну. Потім я тайм-код підкріплю. Буде Черкаська область по двадцяте грудня. Попередження про загрозу. чотири, п'ять, шість, сім. Черкаська. Бачите, удар пустий. Удар ось також пустий. <clears throat> Щось вони там планують. Повинно бути все нормально. Мирних жителів фігур не випадає. Дотримуйтесь повітряних тривог, захищають наші військові. Бачите, друзі. Удар пустий. Повинно бути все нормально. Ось так. Це по Черкаськи, я підкріплю потім. Все, друзі.